Наступним питанням, як на мене, є дуже доволі актуальне питання. Це питання про надання спеціальних грантів на відкриття власної справи для військовослужбовців та учасників бойових дій. Пропоную озвучити.
Я Лях Володимир, ветеран російсько-української війни та підприємець зараз у місті Харкові. Якщо ми зараз торкнулися теми працевлаштування і ветеранів, і що є така можливість звернутися до Верховної Ради і щось змінити, я хочу тоді від себе запропонувати наступні пропозиції, які стосуються грантів. На сьогодні у Харкові надзвичайно обмежена кількість міжнародних донорських програм через високі ризики, а місцевих програм взагалі вони відсутні. Тому фактично започаткувати ветерану бізнес за допомогою грантів неможливо без якихось коштів. З метою підвищення економічної стійкості прифронтових регіонів та створення умов започаткування і відновлення бізнесів ветеранів війни, я хочу запропонувати наступні ініціативи з приводу: це закріплення на законодавчому рівні механізму перерозподілу податкових надходжень від бізнесів, які, наприклад, релокувалися з прифронтових регіонів до більш безпечних місць, це там центральних регіонів, західних областей, і ці кошти використовувати на грантові програми започаткування або відновлення бізнесу ветеранів російсько-української війни. Також, якщо буде така можливість, внесення змін до бюджету та податкового законодавства, що дозволять спрямувати частину податкових платежів релокованих підприємств у спеціальний державний фонд підтримки підприємства ветеранів у прифронтових регіонів, створити механізм державного стимулювання місцевих органів влади як у безпечних, так і в прифронтових регіонів до участі в програмах відновлення та розвитку ветеранського бізнесу, в тому числі через дотації та субвенції.
Є вже практика, коли ми ініціювали як служба зайнятості створення спеціальних умов саме для мешканців Харківської області. На сьогодні ми маємо можливість отримання мікрогранту на власну справу для мешканців Харківської області 500 тисяч, в той час як в усіх інших регіонах України це 250. Я думаю, що ці пропозиції, які ви озвучили для ветеранів, вони теж абсолютно слушні. Але я думаю, що ми можемо також казати, якщо аналізувати Сьогоднішньої можливості отримання грантів про удосконалення даної програми. Що саме, наприклад, я вбачаю можливим? Сьогодні у нас тривалий час діє така ось умова, що гранти до 1 мільйону гривень видаються учасникам бойових дій на умовах співфінансування. Тобто, якщо дається мільйон, то 300 тисяч людина має докласти своїх. На мою думку, знов-таки, це не дуже правильно, тому що ми маємо розуміти, що не завжди ці гроші є у людей, а власну справу вони хочуть започаткувати. Якщо ми опускаємося на 500 тисяч, на яких не потрібно співфінансування, то це абсолютно загальні умови, такі ж, як у всіх інших мешканців, зокрема Харківської області. Я кажу про нашу область зараз. Та ж сама ситуація щодо подружжя. Ми маємо ситуацію, коли дружина, наприклад, учасника бойових дій може взяти грант на 500 тисяч гривень на тих самих умовах, як і всі інші мешканці Харківської області. Думаю, абсолютно слушно, якщо б ми внесли пропозицію, зокрема за підсумками сьогоднішнього круглого столу, що дружина учасника бойових дій також може отримати грант на 1 мільйон гривень без співфінансування. Такого сьогодні ще нема, але я думаю, це буде суттєвою підтримкою для дружин. Ми маємо сьогодні також розуміти, що є інфляція, є знецінення грошей і здорожчання при цьому багатьох товарів. Програма, за якою надавався мільйон, вона приймалася, ну, скажімо так, вже не один рік тому. Тому абсолютно слушною буде пропозиція щодо можливості збільшення розміру гранту до хоча б 1,5 мільйона гривень. І я думаю, що з урахуванням то яка кількість учасників бойових дій захоче започаткувати власну справу, просто для статистики в минулому році в Харківській області 25 учасників бойових дій та членів сімей взяли такі гранти. Навіть якщо їх буде 2500, я думаю, що для бюджету це не буде великим навантаженням, якщо збільшити розмір на 500 тисяч. Але це буде істотною підтримкою і дуже важливою. Коли у нас був грант 250 тисяч, ми говорили в основному, коли надавали гранти, про послуги. Кав'ярні там, чи там б'юті-сфера, там, перукарні. То коли ми зараз видаємо гранти на 500 тисяч, ми маємо вже виробництво товарів, тобто звертаються товаровиробники. Таким чином ми створюємо товари з високою додатковою вартістю, переробні якісь меблі, металообробка, коротше кажучи, все те, що ми можемо пощупати. Ось учасник бойових дій Трубчанов, який взяв у нас на мільйон, деревообробкою займається. І таких прикладів багато. Тобто ми говоримо, що коли ми збільшимо розмір мікрогрантів, ми ініціюємо виробництво товарів, і це, знов-таки, більш потужний поштовх для економіки, ніж просто надання певних послуг, на мою думку особисто. Тому, якщо така пропозиція буде підтримана, З вашого боку, я думаю, це буде добре.
Теж хочу додати з приводу пропозиції внесення. Я теж отримав від Центру зайнятості грант на 250 тисяч. Цей грант я отримав перший із перших 7 осіб, які відкрили в Харкові. Я зараз його реалізую, вже практично 1,5 роки пройшло, навіть більше. Але в мене таке питання. Коли я брав на 250 тисяч, по умовам повернення в вигляді податків, я повинен повернути протягом 3 років. Зараз, наприклад, така ситуація. На той час було 250. Я б зараз залюбки взяв би ще 500 або мільйон для розширення або масштабування свого бізнесу. Але коли я зараз там здаю звіти, спілкуюся з працівниками, з вашими фахівцями, і чи можливо зробити зміни, що коли я 250 тисяч уже виплатив раніше, податися на наступний грант, щоб можливо було ще взяти, скористатися цією можливістю?
Під час кожної зустрічі підприємці, які взяли грант там півтора роки тому, а сьогодні буквально зранку у мене була зустріч з підприємцем, який взяв рік тому і вже виплатив грант, і ставив питання: я хочу розширятися, хочу ще. На жаль, на сьогодні такої можливості немає. Грант видається одній юридичній особі там один раз.